Протистояння з товариством, яке триває і досі, як ніщо раніше, згуртувало жителів Косівської поляни. З перших днів в боротьбу за чисте довкілля та здорове майбутнє вступили небайдужі. Серед них і Василина Витухова. Вона і розповість нам, чому люди бояться кар'єру та як громада боролася з керівництвом Мармароша та тотальним беззаконням.
Він сам сказав, цей Закревський, що там є цинк, там є свинець, нехай не буде золото. То, що ми казали, він казав, що дуже малий процент золота. Але там є цинк, свинець, інші шкідливі руди, що це не буде корисно. Будемо давати в суд на само товариство Мармарош. Будемо які збитки нанесли і природі, і екології. Я знаю, що це скривають у Рахівському районі, але якщо взяти статистику померлих людей, майже онкохворі, в нас останнім часом, хто помирав, це були онкохворі. І дуже прогресувало. Розумієте, людина здорова, здорова, і тут раз і захворіла, і за піврік, за пару місяців може померти і на онко. У нас люди не помирали так частенько від онкології. Не раз ми бачили воду, ріку таку каламутну, білу. Значить, це або вони то зливали, що промивали ті породи, а зливали в річку, бо вони спочатку робили тут недалеко від річки, потім вже там наверху пішли.
Громади, скажімо так, є інформація, що всі будемо масово, масово помирати. От єдина ця думка звучала дуже активно, що всі помремо, тому що тут буде кар'єр. Про кар'єр мова не йшла, тому що мова йшла лише про розвідку. Можливо, не підтверджуються ніякі запаси, тому це була така, скажімо, інформація, яка, ну, подавалася дуже однобоко. Крім того, я стверджую, що у нас кожен рік практично до цього часу розвідка відбувалася.
Ми побачили, що тут вони беззаконно діють. І той лише один вихід був такий, досить люди були агресивно налаштовані. І ми, <laughs> як організатори, боялися, би не сталося біди. Бо люди могли, вже йшли чутки такі, ми не знали, чутки, що там ідуть зривати оту бурову і так далі. Ми просили начальника міліції, допоможіть нам чесно їх відти забрати, бо буде біда. Там був і Закревський, директор цієї фірми. Він не міг пояснити навіть начальнику міліції, не міг показати документи, жодні. І тоді начальник міліції дав такий їм як приказ забирати це все. Бо той зараз люди були агресивно налаштовані, могли перевернути, біди наробити.
І тут уже люди не витримали. Всі разом, і Рахів, і Косівська Поляна, і Луг, і всі, хто не байдужий у Рахівському районі, майже всі були там наверху. Ну і що? Силою, силою забралися.
До цього часу ніякого ажіотажу не було. Тому, власне, в мене багато питань виникає, чому люди от ніколи нічого не говорили, а тут раптово так збурилися. Ну, думка народу це. Ми вивчали, звичайно, юридичні позиції, як це робиться. На самому ділі є різне трактування законів. З одної сторони, справді, громада за межами села не має жодних повноважень, так прописаний закон. З іншої сторони, треба враховувати думку громади, тому що це люди, які тут живуть, які мають свої інтереси і так далі. Тому таке різночитання приводить до таких моментів негативних, які ми, зокрема, бачили в нашому селі.
Якраз прийшло у нас з Львівського апеляційного суду, що провадження відкрите. Чекаємо вже, коли буде суд. Ми хочемо їм скасувати всі дозвільні документи. Хоча ми знаємо, що вони вже суди, якщо будуть йти, значить люди так само, як вони незаконно йдуть, та можуть наробити, <laughs> я не знаю, люди налаштовані дуже. Рахівський бік казав, що з тої сторони теж не дозволять, весь час люди там на контролі тримають, з нашого боку хіба, не знаю. Думаємо, що повторення не буде. Хіба.
Класти крапку у протистоянні поки зарано, втім згуртованість та рішучість громади довела. Сила народу існує, а його голос буде почутий.